Це дитячий майданчик в центрі міста. Він трошки не такий, як всі нормальні, але все рівно дуже красивий. Це песики, які лежать, гріються. У нас зараз дощ, тому дуже погано знімати. Це моя подружка, її звати Настя, кстати, да. Ось. Там далі будинки. Ось і зараз ми йдемо в центр. Це будиночки. Це центр міста. Ось він. Там палац культури, туди ми не йдемо. Ось. Тут магазинчики. Дуже багато їх. Ось ларочок, і там ще далі є канцтоварів магазин. Тут роблять якийсь магазин, я не знаю, що тут буде. І хто тут робить це. Так, далі у нас магазин. Зараз дійдемо, покажу вам. Ну, ось тут дуже багато дерев. Дуже.
Ви стали так, не знаю, як вас вийду.
Так, це магазин Мовілюкс. Ось, це там телефони продаються, таке всяке. Там далі. Це під'їзди, дуже багато їх. На 45 тисяч населення. Не дуже й то багато, але будинків багато. Так, тут, якщо бачите таке оранжеве приміщення, це є. Тут продаються дуже багато всяких подаруночків, таке різне. Так. Зараз. Так, далі там вже видно міліцію. Вона тут недавно відкрилася. Скорше вона була в центрі. Ось вона. Міліція поближче. Ой, тут дуже багато машин і дуже шумно.
Ти знаєш, яка була на цього фото? Знаєш, він був моїм родичем.
Це дитячий майданчик. Ось. Там далі магазин. Ось це ще раз міліція. Тут багато магазин. Тут багато машин. Це магазин Дім. Це знову моя подружка, яка не хоче показуватись нікому. Так, це під'їзди, під'їзди, під'їзди. Дуже багато людей, яким дуже погано знімати. Ось тут далі магазин. Так, далі видно нашу пекарню Вацик. І торти, і тістечка, і дуже багато всього. Зараз поближче підійдемо. Ось тут йдуть магазин якийсь.
Так. Ось такі лавочки. Ось магазин. Ось магазин. Так, далі. Так, у нас пам'ятник. І там далі ще є дуже багато магазинів. Але, на жаль, ми туди не йдемо. Це пам'ятник Матір Божої. Ось. Ось так. Це ще один майданчик напроти кафе. Ось там далі теж магазин. Ось він. Дуже багато гірок. Ще воно в місті є воно. Ось це магазинчики наші. Там будують якісь, оцей жовтенький, це якісь нові відкривають. Я ще не знаю, що там буде. А його недавно почали будувати. А цей магазинчик знаходиться рядом, близько з будинком. Ось там далі теж є аптека. Оранжева така. Може, бачите ви. Ось. Тут теж магазин. Ну, дуже красиво, я надіюсь, що буде якесь кафе або щось таке. Тому що аптек вже не хочеться. У нас вже 10 аптек у місті. Ось. Це аптека також. І аптека, і оптика, і, боже, я не знаю, що то вже у нас є. Ну, дуже багато. У нас ще там піцерія була, але це вже в наступному відео. Тут будинки також. Ось це, як сказати, ну, ніби як Чебуречна, там далі можна піти на озеро. Ось тут зупинки автобусні. Дуже багато все. Це вихід на БАМ. Тут малесенька така, ніби як церква, я не знаю, що там. Та капличка. Ось, мені подружка показує.
Православна Київського патріархату.
Православного Київського патріархату. Вот. Це стенд, там куча будинків, там ще далі є церква. Зараз я вам може, вам буде видно. Зараз. Ось. Ось вона. Ось. Дуже красиво. Недавно зробили її.
А так було в капличці, в принципі. Все і причастя, все інше. О, до речі, це кінотеатр. Ну, правда, він же бивший. Там рознесли його. Ось. Ось це біржа. Там далі. Ось там, де машини багато стоять, це є в нас, можна сказати, як базар. Там переважно все продають. Дуже багато бабць, все домашнє. Ось. Це у нас пам'ятник там стоїть. І там куча-куча лавочок. Ось це вже от ближче капличка. Ось. У нас аптека «Подорожник». І ось, можна сказати, базар там далі. Ще один магазинчик, там продається і фарба для волосся, і ну все. Все, що хочеш. Ось поближче. Ось, Подорожник. Правда, всі говорять, що там неякісні лікарства, тому переважно бере в якихось інших мережах. Салон краси, Естет. Там далі ще одні магазинчики є. Зараз це під'їзди. Ось ще один майданчик дитячий. Ось. Там далі школа наша. Четверта. Також ще є п'ята. Від 1 до 5 шкіл. Ось майданчик. Такий самий, як був спочатку. Ось, на цей час кінець. Ось ще ворона дуже-дуже-дуже зграйка летить. Що це відбувається? Дуже-дуже їх багато. Взагалі. Ось. Кружляють. Ну, а ще все, всім па-па.